Всім привіт! Давайте сьогодні приготуємо чизкейк без крем-сиру. Виходить дуже ніжний чизкейк, який дуже простий в приготуванні та з доступних інгредієнтів. Для початку приготуємо основу для нашого чизкейку. Для цього я використовую карамельне печиво, але можна взяти будь-яке за смаком. Я подрібнюю в блендері, але також можна вручну за допомогою скалки. Печиво потрібно подрібнити в дрібну крихту для однорідного шару. До нього я додаю розтоплене вершкове масло і перемішую до ось такої консистенції. Якщо у вас печиво більш сухе, то знадобиться більше вершкового масла, але якщо воно м'яке, то меншу кількість. Висипаю печиво у форму. З цієї кількості печива виходить тільки на дно, але ви можете зробити подвійну порцію, щоб вистачило і на бортики. І готуємо сирний прошарок. Я використовую м'який кисломолочний сир 3,5% жирності. Якщо у вас зернистий, то потрібно перетерти через сито або збити блендером і додати трішки сметани. Потім я додаю по одному яйцю і все перемішую. До цієї маси я додаю цукор та вершки. У мене 12% жирності, але ви можете використати і більш жирні. Просто цей варіант виходить більш бюджетний. І в кінці я всипаю кукурудзяний крохмаль. Переливаю всю масу до форми і ставлю випікати в духовку при температурі 160-170 градусів на 50-60 хвилин. І після випікання залишаємо ще в духовці вимкнутій, щоб трішки остиг, а вже потім виймаємо. Тим часом зробимо начинку. Я використовую грушу, але можна взяти також яблуко або якісь ягоди. В сотейник я всипаю цукор і залишаю його, щоб він розтаяв і набув такого карамельного кольору, а вже потім додаю вершкове масло, все перемішую і додаю груші і карамелізую їх. Я ще додаю кориці, але це за бажанням. І ось такий соус виходить, я відставляю, щоб остиг.
І ось чизкейк вже випікся і трішки охолов, також охолола наша начинка і можна її викладати на чизкейк. Після цього ставимо в холодильник на стабілізацію від 8 годин, а краще на ніч. І ось такий чизкейк у розрізі виходить. Він дуже ніжний і не такий жирний, як класичний чизкейк, через те, що ми використовували кисломолочний сир меншої жирності, а також вершки. Такий варіант чизкейку мені навіть більше подобається. Всі пропорції та інгредієнти в описі під відео. Дякую за перегляд.